Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Росіяни готують двісті тисяч вояків. Я не маю сумніву, що вони знову підуть на Київ. Залужний. Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки жахливі, що ці люди не воюватимуть. Вони воюватимуть. Цар каже їм йти воювати, і вони йдуть воювати. Можливо, вони не так добре оснащені, але вони все одно представляють для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв в один і два — один і п'ять мільйона людей. У той же час головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний заявив, що Україна зможе вийти на рубежі двадцять третього лютого, якщо матиме триста танків, близько сімсот бойових машин піхоти та півтисячі гаубиць. Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси. Мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць. Тоді, я думаю, абсолютно реально вийти на рубежі двадцять третього лютого. Він підкреслив, що наразі отримує те, що отримує, але це менше, ніж потрібно. Залужний додав, що з такими ресурсами не може проводити нові великі операції, хоча Зе Се У зараз працюють над однією з них. За його словами, ця операція вже на підході. Відповідаючи на питання, чи якось стримують союзники Україну від наступу на Крим, Залужний зазначив, що для того, щоб вийти до кордонів Криму, Зе Се У треба подолати відстань у вісімдесят чотири кілометри до Мелітополя. Він додав, що цього буде достатньо, оскільки звільнення Мелітополя дасть Україні повний вогневий контроль сухопутного коридору до А Р К. Зе Се У з Мелітополя зможуть вести вогонь по Кримському перешийку з тих же хаймарсів і Т П. Але щоб дійти до Мелітополя, Україні потрібні ресурси, підкреслив Залужний. Також головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний охарактеризував командувача російської армії Сергія Суровікіна як командира старого типу. У радянській армії віталося і впроваджувалося одне поняття – командир, але бути командиром і бути лідером – не одне й те саме, сказав головнокомандувач Зе Се У. Він навів приклад Суровікіна. Попри всю мою пошану до пана Суровікіна, якщо подивитися на нього, то він рядовий Петровський, полководець часів Петра Першого, скажімо так, держиморда, жорстокий солдафон з гоголівського ревізора. Дивишся на нього і розумієш, що або ти виконуєш завдання, або тобі п, пояснив Залужний. За його словами, у Зе Се У давно зрозуміли, що такий спосіб командування не є ефективним. Ми давно зрозуміли, що це не працює, і ми особливо усвідомили це у дві тисячі чотирнадцятому році, коли двадцятиоднорічні лейтенанти стали командувати чоловіками віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, розповів головком Зе Се У. Він наголосив, що в армії важливо залишатися нормальною людиною. Звичайно, у нас були свої держиморди, які намагалися підтримувати порядок кулаками та біцепсами, але в українській армії це не працює на сто відсотків. Завжди можна бути нормальним, розповів Залужний. Він пояснив, що найголовніше у будь-якій ситуації залишитися людиною, стати лідером, бути розумнішими, бути сильнішими, бути талановитішими і водночас намагатися керувати людьми. Це релігія, яку я практикую, пояснив головком Ве Се У. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!